Нам з самого дитинства розповідають, що ми виникли від мавпи. І взагалі цей всесвіт з'явився від якогось вибуху. Все саме по собі якось взірвалося, якось там підігрілося, якось саме по собі з'явилося, і Землі мільйони та мільярди років. Але Біблія каже інакше. Біблія все достатньо чітко і добре описує. І що саме цікаве, що це підтверджують і закони, по яким все у цьому світі рухається. Перший закон – це закон біогенезу. Те, що життя, воно виникає тільки з життя. І ніяк інакше. Була така історія, коли намагалися схрещувати, зробити мавпу з людиною, і десь приблизно 100 років тому назад зробили такого Олівера. Але він все одно залишився мавпою. І він там, коли не розумів, хто він є, його били струмом і казали йому, що він взагалі мавпа, коли він непонятно що робив. І всі ці досліди, які люди робили, жодного разу нічого не вийшло доброго. І життя, воно виникає тільки з існуючого життя. Тому все, як в Біблії описано, Господь створив Адама, людину, і з людини з'являлися люди. І ніяк інакше, ні від яких там мавп. Бо все закладено, все створено Богом. Друге – це закон причини та наслідку. Тільки особистість, вона могла створити особистість. І ніяк інакше. Кажуть, що там мавпа з мавпи людина, або всесвіт зірвався там якось і так далі. Ні. Особистість, яка є вищою особистістю, яким є Бог, він створив особистість людину. І таким чином є закон причини та наслідку, закон Всесвіту, на якому все стоїть. Далі йде такий закон термодинаміки. Перший закон термодинаміки. Якщо взяти всю матерію і енергію, вона залишається незмінною. А теорія еволюції, вона розказує, що все спочатку саме по собі взірвалося, і потім почало з'являтися, і потім почало наростати. А перший закон термодинаміки каже, що матерія і енергія в цьому всесвіті, вона залишається незмінною. Тобто Бог водночас все створив таким, яким воно є. Як і описує це Біблія. Другий закон термодинаміки каже, що в цьому світі, в цьому всесвіті існує ентропія, коли все воно стає старішим, воно стає гіршим. І якщо взяти і подивитися, яка земля була раніше, все було краще. І з кожним століттям, з кожним роком все стає гірше. Людина, вона старішає, а матерія, вона просто Руйнується, і нічого в цьому світі кращим не стає. А нам нав'язують з дитинства, що все було там просто якась бульйон, там щось зварилося, якась просто мікроби, з мікробів там тварини, з тварин людина і так далі. Ну, повна брехня така, яку нам нав'язують з самого дитинства, для того, щоб люди були обмануті і не знали, хто вони є. А людина, вона є творіння Боже. І також теж цікаво ще третій закон термодинаміки. Він каже, що для того, щоб все більш-менш стабілізувалося, то для цього потрібна температура в 0 градусів. А Дарвін, він казав, що там треба все підігріти. А теорія еволюції, що все взірвалося, а ми бачимо, коли йде війна в Україні, скільки ми бачимо вибухів, а після кожного вибуху все не краще стає, а все стає гірше. Тож нам нав'язують брехню з самого дитинства, а істина вона в тому, що ми створені Богом, що землі не мільйони та мільярди років, а 6,5 тисячі років. І те, що Бог створив людину, Адам була перша людина, потім його дружина Єва, і потім від них з'явилися всі інші люди, ані від ніякої там мавпи ми не виникли. Тож вивчайте Слово Боже, щоб знати істину і не бути обманутими. Нехай вас Бог береже.